На радість дітям, на біду водіям. Разом зі справжньою зимою в Ужгород прийшла й одвічна проблема автомобілістів – нечищені від снігу дороги. Якщо проїхати кілька метрів у бік від центральної дороги, то з прибраного асфальту ви потрапите на повний снігу шлях. Такі ужгородські реалії після 3 днів зимової погоди. Автомобілісти нарікають, їздити містом дуже складно через велику кількість снігу. Доводиться зменшувати швидкість від звичних 60 до 30-40 км на годину.
Ну, зараз, що я їжджу цих 3 дні, відколи цей снігопад такий, скажімо, то почти всюди не чищені. Першу ніч, коли випав сніг, зовсім не були чищені дороги. Вулиця Академіка Корольова, проїхати зовсім, скажімо так, неможливо. Там і дитячі садочки, і школа, але їздити там дуже важко.
Бачив, що по трасі чистять, а в городі є міста такі, що ужас дуже. Собранецька, потім на БАМ як їхати.
Через засніжені дороги страждає і громадський транспорт. Водії маршруток бідкаються, на кожне коло містом витрачають на третину більше часу, аніж зазвичай.
Ну, у нас досить, досить непоганий, досить легкий маршрут. Нема ні підйомів, нема ні спусків. Швабська більш-менш, хоча там багато машин, але все одно більш-менш можеш мирити.
На БАМ підніматися дуже важко. Там взагалі на Загорській не посипають. Та й взагалі не чистять дороги. Зараз піднімалися десь 45 хвилин першим кругом сюди наверх. А зазвичай 30 хвилин.
Комунальники запевняють, на снігопади зреагували миттєво. Вже в суботу на вулиці обласного центру вивели 20 одиниць спецтехніки.
На сьогодні вона працює ефективно.
Відтоді очистили від снігу 2/3 доріг Ужгорода, здебільшого основні міські магістралі. Другорядні вулиці обіцяють прибрати згодом.
В денний період часу виведено 11 одиниць техніки, тому що в нічний час вулиці, так би сказати, розвантажені від транспорту, але є дуже багато проблем із автівками, які припарковані поблизу помешкання і, як правило, сьогодні це на дорогах. Такі автівки мішають нашій службі, залучаємо працівників ГАІ, які надають нам можливість працювати згідно технології. Що стосується другорядних вулиць, вони будуть прибиратися і на протязі 2-3 днів.
Територію навколо будівель повинні очищати від снігу власники, чи то приватних будинків, чи торговельних закладів. За цим постійно стежать працівники муніципальної поліції та жрерів. На порушників складають адмінпротоколи, які тягнуть за собою усне попередження чи штраф.